Негламурно гливка, щира й емоційна, вулканічна і лагідна, уважна і рішуча. Таку темпераментну і харизматичну гостю приймала двадцять восьмого лютого літературна вітальня наукової бібліотеки Криворізького національного університету. Лариса Омельченко полонила присутніх на зустрічі бібліотекарів, студентів і викладачів рядками чарівної поезії і глибокими прозовими прозріннями. Захід, що проходив під неформальним гаслом «Бібліотекар має не тільки книжки видавати, а й вірші писати», став замало не сеансом колективного літературного психоаналізу, бо, слухаючи оповідання, присутні ледве стримували сльози.
У нашій бібліотеці вже впродовж останніх трьох років діє так звана літературна вітальня. Ми здебільшого запрошуємо наших місцевих авторів, письменники Криворіжжя у нас побували. А ось щодо Лариси Омельченко, вона нас зацікавила як поетеса і в той же час бібліотекар. І я думаю, що сьогоднішня наша зустріч була не випадковою, тому що це матиме вплив і на процес культурно-просвітницький, який у нас відбувається в бібліотеці постійно. Ми студентів запросили сюди, вони знають, це в них, це в них зустрічі вже в нас стали систематичними. І тому я думаю, що це була сьогодні наша така удача.
Великою удачею для Кривого Рогу є кожний візит Лариси Омельченко. У нашому місті її знають як учасницю літературного фестивалю «Руді тексти», де вона виступала два роки поспіль. Лариса також бере активну участь у літературних фестивалях по різних куточках України.
Наша зустріч з студентами, з викладачами, з бібліотекарями міста Кривого Рога. Дуже вдячна Ганні Миколаївні Віняр за запрошення, тому що це саме вона особисто мене запросила як директор бібліотеки наукової. Так? Все добре, все, все чудово. Це, це дає якось впевненість у собі і віру в те, що це комусь цікаво. Тому що не хочеться ж писати тільки для себе одної, любимої, як, як то кажуть. Хочеться, щоб і інші, ну, поспів, поспівпереживали, поспівчували моїм ліричним героям.
У містечку Підгороднє, що біля Дніпропетровська, Лариса вже понад двадцять років працює бібліотекарем у районній книгозбірні для дітей. Робота з маленькими і старшими читачами, проведення для них найрізноманітніших тематичних заходів до різних дат і свят, а також, звісно, спілкування з колегами-літераторами з усієї України через мережу інтернет – усе це допомагає Ларисі тримати себе у творчому тонусі. Тож усім, хто знає авторку, напружують ґудзик надії почути і прочитати ще багато її нових прекрасних творів.